Дякую, що погодилися. Якщо можна, декілька слів про Сашу, про м, саме чому для вас було сьогодні важливо, а також заспівати цю пісню, яку ви заспівали.
Е, ну, Саша, Саша мені, Саша єдина перша людина, котра мені показала, що таке патріотизм. І це було дуже давно. І під час війни ми бачилися, і я допомагав її підрозділу, ми збирали щось збирали там на автівку, і вона на концерти до мене приходила, коли в неї була відпустка. Тому і, ну, Сашу я знаю давно, вона була стилістом в мене на кліпах, тому я мав прийти.
Угу. Чому заспівали саме цю пісню?
Бо мені здається, що така пісня, вона доречна на таких заходах.
Угу. Тобто немає якоїсь пов'язаної саме історії з Сашою і цією піснею?
Просто це заспівав про її місто, про Ялту.
Угу. Угу. Дуже вам дякую, що з нами поспілкувалися.